Сьогодні у нас заняття з навчання грамоти. Ми з вами вивчимо звуки, букви, навчимося читати та писати. А для початку прослухайте пісеньку, яку я зараз буду співати. І співайте її разом зі мною. А, О, У, И, І, Е. Тільки що разом зі мною ви проспівали голосні звуки. А хто ж співає ці голосні звуки? А співає їх голосочок. Де живе голосочок? Голосочок живе у горлечку. Його будиночок називається горлечко. Покладіть свою долоньку на горлечко і співайте разом зі мною. А, О, У, И, Е, І. Хто співав цю пісеньку? Цю пісеньку співав голосочок. Ви чули, як він дрижав? Ось так він співав голосні звуки. Ось такий у нього ротик був. Бачите, який кругленький. Голосні звуки співає голосочок. І коли ми співаємо, то повітря вилітає з ротика і не зустрічає перешкод. Проспіваємо ще раз, поставимо долоньку попереду і почуємо, як тепле повітря доходить аж до долоньки, тому що воно не зустрічає перешкод. Співаємо голосні звуки. А, О, У, И, Е, І. Ви відчули, як долонька стала ваша тепла? Це тому, що з ротика виходило повітря і воно не зустрічало перешкод.